Стали з'являтися перші трупи на вулицях. Люди цивільні, трупи лежали на вулицях. Я особисто виходив двадцятого травня в останній. Ми були задіяні на бойових позиціях та прикривали цей вихід. Все те, що вони скоїли з Маріуполем, вони намагаються повісити на нас. Психологічний тиск, ото кричить, там палкою перед обличчям маше, галяка ото там бігає, там їм це там это подобається, як ото дорослі там хлопці, мужики там это галяка бігають. Ну що ти, не бачив, як ото этот сам доросла эта людина гола виглядає. Моє ім'я Кононученко Владислав, я є військовослужбовець Збройних сил України, несу службу в Маріупольському ер те це ка та ес пе. На даний момент знаходжусь в городі Київ, де проходжу відпустку після звільнення з, з полону, яку мені надали для оздоровлення. Маріупольці пам'ятають ті події, що відбувалися у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році в Маріуполі. Захват адмінбудівлі, потім спроба захвата військової частини тридцять п'ятдесят сім, потім спроба захвата управління міліції Маріупольського. п'ятнадцятого року був той жахливий обстріл мікрорайону Східний, де постраждало багато цивільного населення. Це як було використано окупантами, щоб цю подію та звернути на Збройні Сили України, але водночас це і спонукало багатьох маріупольців піти до українського війська, бо, бо вже тоді ну, ну, було це зрозуміло, що хто ворог і звідки його чекати. Ну тоді і я, як там інші це хлопці, то звернувся до військкомату, де був направлений до Державної прикордонної служби України і з п'ятнадцятого року проходив службу у лавах Державної прикордонної служби України. У сімнадцятому році по закінченню терміну контракту був звільнений та перейшов на службу до Збройних сил України в Маріупольський ер те це ка та ес пе, де і по теперішній час проходжу службу. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я зустрів війну у добовому наряді, заступив помічником оперативного чергового. тридцять п'ять військовослужбовців нашого Т Ц К були відряджені до полка Азов для виконання бойових завдань по обороні Маріуполя. Я не міг остатися це стороннім та підійшов до начальника та за його згодою добровільно залишився в місті Маріуполь для здійснення його оборони. Десь наприкінці лютого вже це почались це потужні такі обстріли. Стали з'являтися перші трупи на вулицях. Люди цивільні, трупи лежали на вулицях. Та в основному від, ну, осколкових поранень. Починаючи з морського бульвару, нас е, ворог відтіснював потроху-потроху, та квартал за кварталом ми відкатувались до території комбінату «Азовсталь». «Азовсталь» був вщент зруйнований. На третьому чи другому поверху там будівлі можна було побачити полувагон. То, то сила потужності вибуха, що, що вона закинула полувагон, який важить декілька десятків тонн, закинула на третій поверх заводу. Ну, то, ну, то були такі це, потужні це, вибухи. У нас там взагалі позиції були в цехах. Ну, хто там це, працював на Азовсталі, розуміє, що таке цех. Ми знаходились у бункерах так званих, але на позиції ходили нагору до цехів, уже це в цехах. Ну і так ми друг друга міняли. Також багато цехів з'єднувались тунелями. Там на Азовсталі так це багато тих в тунелі було, але окупанти скидували такі бомби протибункерні, які пробивали і ті тунелі, і бункери багатоповерхові донизу. І багато хлопців загинуло саме від е- авіанальотів. І з п'ятнадцятого травня починаючи, там стали виводити гарнізон Азовсталі. Перші поранені, важкі хлопці та дівчата, потім жінки. І так, починаючи з п'ятнадцятого по двадцяте травня. Я особисто виходив двадцятого травня в останній. Ми були задіяні на бойових позиціях та прикривали цей вихід. Там у Оленівці я пробув з двадцять першого травня до десятого червня, десять діб. Після того двісті чоловік відібрали та направили до виправної колонії тридцять вісім, це у Свердловську Луганської області. Там я був до обміну. Приїжджали представники слідчого комітету Росії та були представники різних спецслужб окупанта, як то ел ен ер так званого, так то і Росії. Хлопців, ну хто там був там на допитах, там, ну, були там такі допити, що хлопців били сильно, що вони потім это, поверталися сині всі. В основному то, то було, щоб зламати людину, повісити на нього якісь там військові злочини, які він не скоював. Ну, в общем, все те, що вони скоїли з Маріуполем, вони намагаються повісити на нас. Деколи там заїжджав на отработку їхній там сіновський спецназ, ну, то нас там, там трохи там поганяли, там обшуковували. Ну, більше морально. Психологічний тиск, ото кричить, там палкою перед обличчям маше, галяка ото там бігаємо, там їм це там это подобається, як ото дорослі там хлопці, мужики там это галяка бігають. Ну що ти, не бачив, як ото это саме, доросла эта людина гола виглядає. Ну, ну таке. Ну, ну хто сильний духом, то так. Ну ми там намагалися, щоб не зламатися, це якось на жарти переводити. Намагалися зламати, що ви Україні не потрібні, вас ніхто обмінювати не буде. Та розв'язали очі, руки, завезли на нашу територію. Зайшли хлопці, українська форма, українська символіка, слава Україні.